Це, до речі, підводить нас, мені здається, до одного із імперативів Іммануеля Канта про те, який говорить, що ми повинні чинити так, немов би наш вчинок міг стати загальним правилом, якщо я не помиляюсь.
Є такий, да, категоричний імператив.
Мгм.
Ну, це складна річ, тому що, знов-таки, не про всякий вчинок так можна сказати.
Звісно, абсолютно, так.
Чесно кажучи, коли людина жертвує собою заради своїх близьких, там покласти душу свою за другі своя, чи хоче вона, щоб цей її вчинок став загальним правилом?
Правилом, так.
Є такі речі, які людина робить як виняток, якраз заради того, щоб не мав необхідності кожен це повторювати.
Мгм.
Жертвеність. От коли людина жертвує собою, це не підпадає під кантівський імператив.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, тут насправді воно складніше.
І от оця ексклюзивність – це саме те, що робить такі вчинки, мабуть, ефективними. Бо дійсно, якщо ставити жертовність за правило, воно втрачатиме всю свою вагу і доцільність, звісно.
Саме так. Саме так. Тому я не дуже прибічник етики Канта.
Ну, тому от я завжди кажу, золоте правило етики далеко не завжди золоте, тому що є багато завжди виключень.